Усім по привіту, мене звуть Саша, це канал А51. Сьогодні будемо робити огляд ось на таку мишку Zowie EC3-CW. Я особисто дуже чекав цього огляду, тому що скільки я тут працюю, ми жодного разу не записували відоси про мишки Zowie. Ми лише включали одну модель Divina в наш відос про хвати мишок. І якщо ви його ще не бачили, то дивіться цей відос і біжіть дивитись той, бо він класний. Все, тепер погнали! Це найменша модель лінійки EC, і, як ви зрозуміли, з W в кінці вона бездротова. Так, це та сама бездротова легендарна мишка від Zowie, так що у нас в кадрі, можна сказати, справжня знаменитість. Почнемо з короткого історичного екскурсу. Лінійка моделей EC відрізняється від інших моделей Zowie, у них трішки інша ергономіка. Також бренд Zowie відомий завдяки тому, що вони фактично всі свої мишки роблять в різних розмірах. Дивіться, це EC3. Це найменша мишка моделі EC, а EC1 – це, відповідно, найбільша мишка моделі EC. Тобто, за характеристиками ці моделі однакові, а от за розмірами різні. Я вважаю це просто шикарним рішенням, тому що якщо я хочу взяти конкретну модель, а вона не підходить мені за розміром, я просто візьму таку саму модель іншого розміру. Тому одразу пам'ятайте, що ви можете взяти ось таку мишку і під всю долоню, і під умовний кіготь. Тому це трієчка. І я радий, що юзав саме її, тому що я люблю компактні мишки, вони добре підходять під мій хват. А тепер переходимо безпосередньо до огляду. Ось так виглядає коробка, максимально типово для Zowie, достатньо стильне поєднання червоного і чорного кольорів, стриманий мінімалізм. Відкриваємо, дивимось, що тут у нас всередині. Хочу звернути вашу увагу. Подивіться, як добре вона запакована. Я сподіваюся, на камері видно, що тут проклеєна подушка з такого м'якого пластичного захисту. Безпосередньо сама мишка. Знову подушечки. Цей пластик нам більше не знадобиться. Набір різноманітної літератури. До речі, української мови нема. Набір запасних ніг до мишки, таких самих, як на ній. Це дріт. Відкриваємо. Чудовий дріт, насправді м'якенький, з такою гумовою стяжечкою. Дивимось далі. Це ресивер. Він працює як великий донгл, і плюс тут така док-станція для того, аби можна було заряджати мишку. І тут також у нас ще свисток 2,4 і звичайний маленький донгл. На цьому, в принципі, все. Виглядає просто супер, як на мене. Та сама знаменита EC3, але бездротова. До речі, хочу вам показати, якщо ви пам'ятаєте, в стандартній EC3 дротовій дріт виходив не отак паралельно столу, а трішки нагору. Це зробили для того, аби він мінімально терся об стіл, навіть якщо ви не використовуєте спеціальної підставки. Тут це рішення Зберегли, ось, якщо ви бачите. Тобто, якщо ви забудете, до прикладу, зарядити мишку, доведеться якийсь час грати з дротом, доки вона зарядиться, це буде все одно максимально комфортно. За це респект. Тепер давайте звернемо увагу на ось цей вигин. Дивіться, він асиметричний, чимось схожий на вигин у третьому тезадері. Дуже гарно лягає в руку. Дивимось далі. Я, коли її відкрив, одразу подумав, що це якась кнопка. Звісно, спробував її натиснути, вона не натиснулась, тому довелось відкрити інструкцію. Як виявилось, це антена. Цікаве рішення, мало де можна таке побачити. Тепер перевертаємо мишку, дивимось, що тут внизу. Звичайні ноги, нормальні, але не з чистого тефлону, ось такого чорного кольору. Також, як я вже й показував, ідуть в наборі ось такі запасні ноги, ідентичні до тих, що на мишці. Якщо ви раптом захочете купити чисті тефлонові, білі, це можна зробити. Ось кнопка для того, щоб виставити герцовку, ось кнопка для того, щоб перемкнути DPI, і ось перемикач для того, щоб вімкнути 2.4 або вімкнути з'єднання через ресивер. Ось цей індикатор DPI світиться різними кольорами, в залежності від того, яке значення обрати. Все це розписано в інструкції, який колір відповідає за яку цифру, достатньо зрозуміло, достатньо просто. Зібрана мишка просто шикарно, нічого не тріщить, не люфтить, дуже добре лежить в руці. Давайте проведу мінімальний тест на скручування, щоб ви послухали. Якщо чесно, я докладаю зусиль. Вона не тріщить, я думаю, зламається вона чи ні від цього. <laughs> Загалом, насправді класно. Покриття мишки – це ілюстрація приказки про медаль, в якої дві сторони. З однієї сторони, вона дуже сильно збирає на себе відбитки. Я боюсь, що ви навіть бачите це в кадрі. Це просто неймовірно, наскільки вона їх на себе збирає. Але водночас це дуже в'язке покриття. Навіть якщо у вас мокра спітніла рука, як у мене зараз, бо ми тут знімаємо, на мене світло світить, я кладу руку ось так на мишку, і вона абсолютно не їздить. Дуже зручно, якою б мокрою не була рука, якою б вологою не була. Взагалі я не розумію, що потрібно зробити, щоб рука їздила цією мишкою. Тут виробники зробили певний гамбіт. Вони дали в мінус зовнішності, але дали значний плюс комфорту. Добре це чи погано, звісно, вирішувати вам при покупці, але я особисто вважаю це перевагою. Тепер перейдемо до клавіш. Якщо не враховувати ось ці, то тут їх на корпусі 5. Одразу врахуйте, що це Zowie. Тут на двох основних клавішах є всі види тревелів, тобто pre-travel, post-travel і side-travel. Zowie це не виправляють вже багато років, і, мабуть, ці тревели стали візитною карткою їхніх мишок. Але, якщо чесно, це абсолютно не заважає. Я грав, я працював з цією мишкою, я взагалі їх не помічав.
Ну, тому що, якщо чесно, ви ось цей side travel взагалі не помітите, якщо не будете спеціально робити ось так. Тим не менш він є, і це через те, що клавіші тут є частиною самого корпусу. Така тут система, така технологія, і вона також роками не змінюється. Тепер давайте перейдемо до колеса, воно тут специфічне. На 24 відсічки, дуже чіткі, неймовірно чіткі, це великий плюс, але його звук просто послухайте. Дуже гучний, і я б взагалі не назвав його музичним, до нього доведеться звикати. Я звик достатньо швидко, він мені не заважав, але якщо ви живете не сам і любите пограти вночі, майте це на увазі, мама з сусідньої кімнати почує. Вибачте. А натискається колесо нормально, треба докласти мінімальних зусиль, але мені подобається, прям клас. Бічні клавіші також класні, клік приємний, давайте дам вам послухати. Тут абсолютно немає таких приколів, що якщо я сильно натискаю на бічну панель, то реєструється натиск клавіші, або що я випадково на них тисну, коли граю, коли сам цього не хочу. Ні, вони чудові, мені дуже подобається клік, вони зручні, взагалі жодних питань, за них великий респект. Тепер з приводу док-станції з ресивером. Ця система продумана просто суперськи. Якщо спрощувати, вона працює як велетенський донгл. Тобто, якщо ви, наприклад, граєте командою і у вас сидить 5-10 людей в одній кімнаті, навіть з однаковими бездротовими мишками, все працюватиме стабільно. Ви не підключитесь до чогось чужого компа, ніхто не підключиться до вашого ресивера, все працює суперськи. Також під час розпаковки я вам показав звичайний маленький донгл, він чудово працює. Це не просто ресивер, зверніть увагу, це також док-станція. Ось так я ставлю на неї мишку і можу її зарядити. Також мишка, безумовно, заряджається через дріт, як і завжди. Чудовий дріт, м'якенький, як я вже й казав, грати з ним взагалі ніякого дискомфорту не приносить. З прикольних фішок у цій мишці можна регулювати висоту відриву її від столу. Є три рівні, також можна виставити затримку під час натискання на клавіші, як бічні, так і основні. Це дуже зручно, але якщо ви знайомі з брендом Zowie, то ви знаєте, що вони не роблять ПЗ, тобто до цієї мишки взагалі немає софту. Це означає, що якщо ви захочете, наприклад, знизити висоту відриву, то вам доведеться спочатку вимкнути живлення, потім затиснути кнопки 4 і 1 одночасно і в цей час ввімкнути живлення. І так з кожною маніпуляцією. Звісно, це все не можна запам'ятати, тому доведеться весь час дивитись в інструкцію. В такій системі є як плюси, так і мінуси. Плюси в тому, що ви один раз це налаштували, і мишка це запам'ятала на все своє мишине життя.
До якого комп'ютера ви б її не підключили, ці налаштування зберігатимуться, вони ніколи не злітатимуть, не кожна мишка, в якій є ПО, здатна таким похвалитись. Або ж буває так, що ПО оновилось і вам знову доводиться налаштовувати все заново. Тут такого не буде, але тут потрібно весь час заглядати в інструкцію. Ось ми повільно і підібрались до висновку. Що я можу вам сказати? Це чудова мишка. Вона чудово зібрана. Тут чудова ергономіка, чудові матеріали, вона чудово лежить в руці особисто мені. Дуже зручно з нею грати, просто шикарно. Це одразу відчувається, як тільки я взяв її в руки, я це зрозумів. Цю форму намагались повторити багато брендів, мало в кого вийшло. Але EC3-CW реально дорога. І в ній є такі моменти, які деякі люди можуть вважати мінусами. Тому, якщо вас зацікавила ця мишка, я б рекомендував прийти до нас в магазин, тут її можна потестити, ми вам дамо катнути прямо за цим комп'ютером каточку розігрівочну, щоб ви зрозуміли, підходить вона вам або ні. Як на мене, вона чудова. Чи специфічна вона? Так. Якщо ж вас все влаштовує в цій мишці, окрім ціни, у нас є точно така сама, але з дротом вона значно дешевша, тому можете також подумати про неї, якщо розглядаєте такий варіант. На цьому все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, натискайте обов'язково лайк і пишіть в коментарях, що думаєте про цю мишку, або просто можете написати щось в коментарях. Ми їх завжди читаємо, ми звертаємо на них увагу. Якщо, можливо, ви хочете, щоб ми зробили огляд на щось конкретне, також пишіть, ми візьмемо це до уваги. Слідкуйте за нами в усіх інших соцмережах: Instagram, Facebook, Telegram, TikTok, Threads, соцмережа X, я маю на увазі Twitter. Ми скрізь будемо раді вас бачити, скрізь є прикольний контент, особливо в Телеграмі його багато, також в TikTok і Інстаграмі. Приходьте, дивіться. Ми стараємось спеціально для вас. Побачимось.